Щирі вітання та любов до Божої Церкви в Овручі. З усіма святими в Україні та по всьому світу благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дякую Богові своєму при кожній згадці про вас і завжди у всякій молитві своїй за всіх вас чиню я молитву з радощами, за участь вашу в Євангелії від першого дня аж до тепер. Я певний того, що той, хто у вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса. Учинка тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. Наступним учинком плоті стоять єресі, і ранковою росою сьогодні буде друге послання Петра два один. А між людом були й неправдиві пророки, які будуть між вас учителі неправдиві, що проводять згубні єресі, відречуться від владики, що викупив їх, і стягнуть на себе самі скору погибель. Слово єресі в перекладі з грецького слова хайресіс означає розділення, партійні інтриги, фракції, чвари, що розділяють. А саме слово хайсеріс походить від кореневого дієслова айрео, що означає підняти або навіть підвищити. І мається на увазі підняти себе або підвищити свою думку, підняти над іншими свою точку зору. Павло використовує слово єресі для визначення відколотої групи в одній з місцевих церков, де дехто підніс себе та свої доктринальні погляди вище за Слово Боже та за погляд інших братів і сестер у Христі. У галатських церквах утворилися партії в лапках, де кожен ставав на бік однієї або інших з них. Біблія учить, що церква є одним тілом, Єфесянам чотири чотири. Змушувати людей розділятися на різні табори, щоб сперечатися з різних питань, це неправильно. Поляризація груп, щоб вони могли протистояти одна одній, є рисою тілесної людини, а не духовної. Ми покликані до єдності, а не до партійності. Це може працювати в політиці, але не є ознакою Царства Божого. Лицеміри, про вас добре Ісая пророкував був, говорячи: оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремно шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Матфія п'ятнадцять, сім, дев'ять. Бо навчають наук людських заповідей.
Хайресіс, єресь, визначаючи, возвишаючи та нав'язуючи свою особисту думку або точку зору, приносить поділ і роз'єднаність. Це фракційний дух, який руйнує єдність тіла. У своєму посланні до коринтян Павло докоряє їх щодо розділяючого духа, кажучи коринтянам, що вони збираються не для того, щоб їсти вечерю єдності, а навпаки провокують поділення, бо один залишається голодний, а інший п'яний. Те, що мало бути гармонійним, повним любові, об'єднуючим обідом, перетворилося на маленькі обособлені егоїстичні групи. Гріх єресі полягає в тому, щоб віддати перевагу вченню, думці чи думці відмінній від тих, що встановлені в слові. Єресь – це свавільна думка, яка піднімається над Словом Божим, а покору правді заміняє на покору людині самозванцю, що і производить до розколів і формування сект. Як хтось зауважив, непохитне переконання, християнська чеснота, непохитна нетерпимість – гріх. Павло, знаючи пагубний вплив таких на церкву, за практичну неможливість їхнього покаяння в посланні до свого учня молодого служителя Тита наказує: людини єретика по першим та другим наставленні відрікайся, знавши, що зіпсувався такий та грішить, і він сам себе засудив. три, десять, одинадцять. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Давайте помолимося. Господи Боже наш, освяти Ти нас правдою Твоєю. Твоє слово то правда, щоб ми були всі одно, як Ти, Отче, в Ісусі, а Ісус у Тобі. Так, щоб ми були в Тобі, щоб увірував в світ, що Ти Господь, а ми Твій народ. Господи, дай єдність нашій церкві та нашому народу. Збережи нас та помилуй, щоб ворог не знущався над нами. Хай прийде Твій мир в наші міста і дома в ім'я Ісуса Христа.